Ви задовбали всі з цим запитанням.
Перепрошую, ви ж Олексій?
Боже! Почекай, я перетелефоную. Тут Сашко підійшов. А як же я тебе не впізнав?
Олексію.
Я тебе обожнюю.
За це дякую. Олексію, а що робить вас щасливим?
Щасливим відчуття того, що треба жити, попри все, на зло тим, хто не хоче, щоб ми жили.
Ви зараз в стосунках?
У взаєминах, а в стосунках я з вами.
Окей, прекрасно. У вас було таке, що вам зраджували?
Звісно, господи, чого тільки в моєму житті не було.
Пробачали?
Я така людина, яка не тримає зла аж ні на кого. Я просто людину викреслюю.
Ваш бюджет як пари на місяць скільки складає?
Ви задовбали всі з цим запитанням. Вас нікого це не обходить.
Отак. Що ви до цього ставитесь, наче як претензію?
Жодної копійчини. Тому що жодної копійчини я ніколи не відмивав. Ось ці кеди я замовив на китайському сайті, вони коштують 2000 гривень. І це щира правда.
Китайська правда.
Ось мені 10 тисяч виключно на продукти, ось так.
Житло своє чи ні?
Житло моє. А за житло, пробачте, це до комунальних наших служб. За опалення які рахунки виставляють?
О, страшне, я розумію.
Що дупа мерзне.
Треба пояс з вовчої шерсті мати на такий випадок. Комуналку давай 5 візьмемо. А що ще? Заклади, поїздки.
У мене 3 кафе, в які я ходжу. Омлет 160 гривень. Найсмачніший омлет. Я не ходжу в дорогі ресторани. Я не хочу, щоб мене вважали ідіотом. Кожен продукт має свою ціну.
Ви відчуття, що тебе кидають, правильно?
Ну, звісно, це ж розводка. Є таке прислів'я. Бог тебе не спитає, що ти з'їв. Бог тебе спитає, кого ти нагодував. Все просто. Так, мені на роботу треба, це друга серія вже.
Все. Все, відпускаємо, відпускаємо.
Бачите, який? Бачите, який?
Все правильно.
Він завжди такий хитрий, але дуже хороший.
А ми вміємо слухати.